Одягни мої сандалі і пройди мій шлях мовчки, де замість тата й мами чорні далі, де не сміх, а крики вночі. Там, де сон крізь вибух тріщини, там, де хліб, мов золота грам, там, де плачуть навіть вішені, там, де серце, наче храм. Одягни мої сандалі, стань на брук, де йшла зима, де душа лежала в ямі, але вирвалась сама. Я не прошу співчуття, мені жаль не лікує слід, я не жертва, я життя, що крізь попіл знову цвіт. Мене били, я стояв, мене втрати не зламали, я не впав, не зупинявся, йшов, коли вже відбивали. Одягни мої сандалі і скажи мені одне, чи зміг би ти не здатись далі, коли світ тебе не жде? Я не постать на плакаті, я не промінь із реклами, я той, хто вчився підніматись, щоб в мені жила незламність.